Вітаю! Сьогодні на огляді токарний верстат з ЧПУ від компанії MAST, модель ML320х500. Даний верстат чудово підійде для автоматизації процесу обробки деталей невеликих розмірів з можливістю розміщення заготовки дискового типу діаметром до 320 мм або валу довжиною до 500 мм та діаметром 160 мм. Як опція, відстань між центрами може становити 750 або 1000 мм. Давайте більш детально оглянемо конструктив верстата. Цільно лита основа є запорукою стабільності при обробці деталей, адже вона є наджорсткою. Станина має індукційно гартовані напрямні. Це забезпечує точне та плавне переміщення супорта протягом багатьох років. Повністю закритий корпус збереже робоче місце в чистоті. В представленій модифікації патрон та задня бабка є механічними. Як опція доступний гідравлічний патрон та задня бабка. Діаметр патрону становить 160 мм, а прохідний отвір шпинделя 38. Потужність двигуна шпинделя 3 кВт, які призводять в дію шпиндель за допомогою пасової передачі. Доповнює такий набір комплектуючих інструментальний магазин із 6 інструментів з максимальним розміром різців 16 мм. Для керування верстатом встановлена одна з найпоширеніших систем, а саме Siemens SINUMERIK 808D. В комплект поставки йдуть додаткові осьові блоки для інструменту та додаткові кулачки до патрону. Даний верстат представлений по спеціальній ціні. Кількість товару обмежена, тож не зволікайте, переходьте на сайт та обирайте продукцію від MAST.